тридцяте червня на годиннику за три хвилини дев'ята вечора. Із головного міського залізничного вокзалу рушає потяг Кривий Ріг-Київ, Кривий Ріг. Саме в ньому запрацювало перше жіноче купе. Передувала створенню виключно жіночих вагонів ось ця петиція авторства активістки Ольги Ажогіної. На сайті Кабміну з'явилася вона п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Просимо впровадити окремий вагон для жінок та чоловіків для створення безпечних та психологічно комфортних умов для перевезень. На довгих маршрутах, коли є необхідність сну в купейних чи плацкартних вагонах, пасажири можуть відчувати дискомфорт через пасажирів протилежної статі.
Обговорення щодо необхідності створення окремих купе для жінок почалося дев'ятого травня з допису користувачки Твіттеру, яку, м'яко кажучи, не влаштувала компанія трьох чоловіків поруч. Далі дівчину підтримали користувачі соцмереж. Опублікована згодом петиція набрала свої двадцять п'ять тисяч голосів, а Укрзалізниця запустила експериментальний проєкт. А ось мій вагон. Тільки чому не рожевого кольору, не розумію. Але в Укрзалізниці ще є час виправитися, адже він курсує в тестовому режимі. Так, петиція Ольги Ажогіної спрацювала і вже за місяць нововведення активно функціонує. Тож перевіримо, чи користується попитом таке собі жіноче царство. Ми перші, перший міський. Вартість квитка у жіноче купе коливається від трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот п'ятнадцяти гривень. Тож від звичайного нічим не відрізняється. Придбати його можна саме у додатку Укрзалізниці, просто обираєте напрямок та дату, переходите на вкладку «Жіноче купе», обираєте місце, вводите свої дані та сплачуєте онлайн. Ну що, ось ми вже і всередині жіночого вагону, нібито все звичайне купе, там є ліжечка, столик, є де підзарядити телефончик, ось, дивись. Так, дуже зручно. Є дзеркальце. Все нібито для дівчат. І вбиральня, я так розумію, у початку і в кінці вагон. Тож ходімо шукати саме моє купе. На практиці виявилося, що на напрямок Кривий Ріг-Київ виділили не вагон, а лише три купе. Тож це засмутило деяких пасажирок. Та й зізнаються, хотіли б їхати у новенькому вагоні. Ось моє купе, дев'яте місце. Тож заходимо і будемо знайомитися з дівчатами, з якими разом їдемо. Ходімо.
Доброго дня, дівчата! Можна ми вас потурбуємо тут трішечки? Розкажіть, будь ласка, як взагалі вам враження від нової такої функції і взагалі чому саме нею користуєтеся?
Брала я це, тому що я підписувала петицію, підписувала її неодноразово, ще з двадцятого року. Тому що я дуже багато подорожувала, ні, але випадки а, якось познайомитися дуже невдало, коли я всіляко пояснила, що я не хочу з вами спілкуватися, будь ласка, відсядьте від мене. Такі були випадки досить постійні, дуже часті. При тому, що ти сидиш в джинсах з книжкою.
Питання щодо окремих вагонів порушується ще з дві тисячі двадцятого року, коли публічна журналістка Анастасія Лугова розповіла про напад та спробу зґвалтування її у поїзді Маріуполь-Київ. Тоді виконати вимоги петиції Укрзалізниця не змогла та пояснили, що в них відсутній достатній ресурс парку пасажирських вагонів для виділення окремих купе. Цього разу діватися вже було нікуди.
Це пілотний проект, який запустився тільки сьогодні. І як жінка, як жінка, не як керівник і як начальник поїзда, хочу сказати, що це дуже зручно, дуже гарно, тому що бувають жінки з комплексами, бувають, ну, з усіма проблемами, трудностями, як кажуть. То я вважаю, що це дуже добре і дуже велика подяка нашому Укрзалізниці нашій, що вони піклуються про наших пасажирів для їхнього комфорту та безпеки, особливо жінок.
Окремих чоловічих купе поки що не з'явилося, хоча в Укрзалізниці говорять, що вже працюють над цим. Жіночі ж купе запрацювали також в поїздах Харків-Ясіня, Київ-Ужгород та Дніпро-Трускавець. Інна Бугайова, Максим Мурашов, Перший міський.